Доброго дня, друзі! Сьогодні з вами розглянемо білд друїда, який буде грати через вміння ураган, ну або ж буревій. Одразу скажу, що цей білд підходить для проходження будь-якого контенту в грі, але в ньому є одна маленька особливість. Якщо ви звикли натискати будь-які клавіші, щоб наносити урон, то цей білд вам відразу не підходить, тому що тут є одна специфіка, при якій він буде працювати. Давайте, щоб довго не затягувати, відразу почнімо з предметів. Відразу скажу, що не буду вам зачитувати повністю весь опис предметів, тому що в будь-якому випадку залишу ссылку на сайт, там де можна буде переглянути на будь-якій мові, яка вам подобається, опис предметів, що вони дають, але все-таки коротко розповім про них. Шолом ми вибираємо Рев Бурі. Він нам потрібен для того, щоб перетворюватися на вовка. І наші навички бурі тепер будуть рахуватися навичками вовка. Тобто ми його беремо для того, щоб отримувати від нього бонуси у формі вовка. І наші базові вміння бурі також рахувалися вміннями вовка. Далі в нас іде предмет, самий головний в цьому білді. Ми будемо перетворюватися на ведмедя, і тепер ведмідь буде нашою істинною формою. Тобто, якщо ми будемо бігати без цього предмету, то ми можемо взяти ще унікальну міфічну броню, яка буде давати +1 до всіх пасивних навиків. Але я раджу цього не робити, тому що це буде незручно і ми тільки будемо ускладнювати собі задачу, щоб нормально грати цим білдом. Далі на рукавицях в нас іде аспект, який піднімає наш урон. Він нам потрібен для того, щоб також отримувати бонуси, коли ми знаходимося в формі вовка, а потім знаходимося в формі ведмедя. Далі на штанах у нас знаходиться аспект, який буде відхилювати нам наше здоров'я. Тобто, коли ми будемо використовувати навички захисту, а також наших компаньйонів, ми будемо трошки відхилювати наш основний запас ХП. Хочу звернути вашу увагу тут на закалки, тому що нам потрібно, щоб наш ураган діяв як можна довше. Тобто бажано, щоб оці закалки, які ви бачите, ну, в мене вони випали жовтими, якщо у вас достатня кількість ресурсів, краще, щоб вони були легендарними.
Тобто аспект, який знаходиться на нашій зброї, буде наносити більшу кількість урону в залежності від того, наскільки довго буде діяти наш ураган. Тобто зверніть увагу, що тут мають бути закалки до часу дії урагану як можна краще. Чим вищий афікс вам випаде, тим краще. Далі в нас ідуть легендарні черевики, на яких у нас знаходиться аспект, завдяки якому ми отримуємо бонуси, коли ми знаходимося в будь-якій формі або вовка, або ведмедя. Далі в зброї в нас знаходиться якраз аспект наш основний. Якщо у вас його немає, то раджу цей білд взагалі не збирати, тому що на ньому вважайте, що він і влаштований. Коли наш ураган діє, з кожною секундою його урон підіймається. Також давайте відразу розглянемо руни. Тут ми використовуємо бак і зал. Коли ми будемо переміщуватися, ми будемо піднімати свій максимальний запас здоров'я. В зброї у нас знаходяться руни Цем і Куакс. Коли ми приміняємо наше вміння стрибка або ухилення, називайте як вам зручніше, ми будемо піднімати свій урон від наступного небазового вміння. А наша навичка небазова — це якраз є наш ураган. Тобто, якщо ви хочете наносити ще більше урону по монстрам, то бажано використовувати стрибок 5 разів, а на шостий раз прожимати якраз наш ураган, щоб наносити ще більшу кількість урону. Далі в нас іде амулет. На ньому бажано вибирати аспект, який буде піднімати наш урон від навичок вовка. Перша частина цього аспекту нас не дуже цікавить. Нас цікавить саме урон. Далі у нас іде легендарний перстень, на якому знаходиться аспект, завдяки якому наш максимальний урон піднімається в залежності від максимальної кількості нашого основного ресурсу. Далі йде дуже добре кільце для цього білду, яке при дії катаклізму буде давати нам більшу кількість урону також. І також ми будемо отримувати постійний ресурс, тобто він у нас не буде витрачатися. З предметами закінчили, давайте перейдемо до наших навичок.
Із навичок тут, в принципі, все просто також. Перша навичка нам буде потрібна для того лише, щоб перетворюватися у форму ведмедя. Нам не потрібно її буде використовувати постійно. Вона нам буде потрібна тільки для того, щоб коли ми прожмемо наших компаньйонів, ми відразу переходили у форму ведмедя. Ну і ще вона дає невеличку кількість укріплення. Далі з основних навичок ми нічого не вибираємо. Ми вибираємо тут тільки бонуси до нашого захисту. Із захисних навиків ми вибираємо земляний бастіон.
Він нам буде давати дуже гарний захист, а саме головне – нестримність.
Ми цю навичку будемо використовувати для того, щоб виходити з ефектів контролю. Її не постійно потрібно прожимати. Далі в нас ідуть навички компаньйонів, і хочу відразу сказати, що в них не варто вкладувати багато очків, тому що вони нам потрібні тільки для того, щоб використати бонус, який дає нам оця пасивка ясність. Тобто, якщо ми будемо використовувати основне вміння або вміння категорії гнів,
то буде підніматися шанс критичного удара від наступного використаного основного вміння. Я вам трошки пізніше це все поясню, коли будемо грати.
Вовків ми не беремо, тому що вони незручні в використанні. Для того, щоб
ми отримували бонуси від цієї навички, нам потрібно, щоб була якась ціль.
А лозу і воронів ми можемо прожимати спокійно і без цілі, тому вовків ми тут не вибираємо.
Далі йде наше основне вміння ураган.
Це наш основний навик для нанесення урону по монстрам. Його ми будемо прожимати для того, щоб наносити, в принципі, весь наш урон і чекати, поки він закінчиться,
для того, щоб він наносив іще більше урону, максимальну кількість урону.
Також ми вибираємо тут дуже корисну нам пасивку Нескінченний ураган.
Вона продовжує дію нашого урагану
і ультимативної навички. Також хочу звернути вашу увагу на саму головну пасивку тут провокація. Що вона нам буде давати? Це наша основна пасивка в цьому білді,
яка нам буде давати зі 100% вірогідністю надлишковий урон або Overpower Damage.
Тобто зараз у мене тут 12 секунд. Це підійде для таких активностей, як Helltide, наприклад,
або якісь невисокі ями. Давайте все-таки переставимо. Ця пасивка дасть нам більше захисту.
От, зі 100% вірогідністю наше вміння провокація буде наносити надлишковий урон Overpower Damage. Тобто
ми будемо не раніше, чим через 20 секунд використовувати наше вміння ураган. Тому що якщо ми його використаємо раніше, ми взагалі не будемо наносити урон по монстрам. Якщо ви збирали цей білд і не звертали увагу на цю якраз пасивку, то я вас вітаю, це саме та причина, чому ваш білд вийшов недамажний і чому ви взагалі не можете нанести ніякого урону, тому що це дуже важливо. Йдемо далі. Оцю пасивку дуже важливо мати на нашому амулеті. При можливості, якщо ви бачите, що вона наповненість ядом випадає на амулеті, бажано такий амулет зберігати, не продавати його другим гравцям, а краще залишити.
Взагалі ця пасивка дуже добре підходить для багатьох білдів у грі.
Далі йде наше вміння Катаклізм. Воно нам буде давати в основному бонуси від нашого унікального персня, тому на ньому довго теж зупинятись не будемо.
З цими пасивками, я думаю, ви зможете розібратись самі. Тут у нас або
піднімаємо наш урон, або захист нашого персонажа. Ну і наша головна пасивка Медвежа сила. Це наша головна пасивка для того, щоб наносити максимальну кількість урону в цьому білді. Ми якраз беремо форму ведмедя для того, щоб її використовувати, тому що кращої із тих, що є, взагалі тут немає.
Я пробував використовувати різні пасивки.
Варіантів, в принципі, немає. Це одна із самих потужних тут.
З навичками, я думаю, що ми розібралися. Давайте перейдемо до нашого парагону. На першій дошці парагону в нас знаходиться легендарний гліф Ікла і Кіхті.
Він буде посилювати всі магічні вузли в радіусі дії.
Далі в нас іде дошка, на якій ми вибираємо легендарний вузол Громовий молот. Він надає нам бонус до урону. Завдяки ньому наші навички бурі наносять на 20% більше урону монстрам, які знаходяться близько до нас або знаходяться далеко від нас, аж до 60%.
Також на цій дошці ми обираємо легендарний гліф Земля і небо. Він буде посилювати всі магічні вузли в радіусі дії. Далі ми обираємо дошку з легендарним вузлом Надзвичайна злоба. Коли поблизу нас буде 3 або більше отруєних ворогів, наш демедж буде збільшуватися аж до 45%.
Легендарний гліф ми тут беремо дух. За кожні 5 одиниць спритності, відкритих в радіусі дії, ми будемо наносити більше критичного урону. Далі в нас іде дошка з легендарним вузлом
Жага до різанини, який буде нам давати дуже корисний бонус.
Коли критичні ефекти вмінь у вигляді вовка будуть відновлювати нам 2 одиниці духу, а критичний урон цих вмінь буде збільшуватись на 50%.
Легендарний гліф, який ми тут обираємо, це домінування. І за кожні 5 одиниць інтелекту,
відкритих в радіусі дії, якраз збільшувався наш надлишковий урон. А це якраз той гліф, який ми використовуємо завдяки тому, що ми знаходимося постійно у формі ведмедя. Він нам дає надлишковий урон, ну або overpower damage в англійській версії.
Краще цього гліфу, якщо ви передивитеся, немає гліфу на заміну.
Тобто, який би гліф ви б не хотіли тут замінити, щоб не мучитись цим білдом і не бігати, наприклад, в формі ведмедя, в формі вовка, ви тут такого гліфу не знайдете, тому що це один із кращих гліфів, який буде давати максимальну кількість урону. Тобто, ну, 100% в цьому білді використовуємо його.
Далі в нас іде остання дошка з легендарним вузлом Інстинкти виживання. І коли ми будемо перебувати у вигляді ведмедя, і ми будемо наносити на 1% більше урону аж до 60% за кожний 1% різниці поточного відсотку нашого життя між нами і ворогом. Легендарний символ, який ми тут використовуємо, це перевага. Він буде посилювати всі рідкісні вузли в радіусі дії.
З цим, я думаю, все зрозуміло. Забув, до речі, сказати вам про наші благословіння, ну там теж нічого складного. Давайте глянемо наші класові благословіння. Настороженість ми вибираємо для того, щоб отримувати менше урону від елітних монстрів. Далі залізне перо ми беремо, щоб збільшити наш максимальний запас здоров'я. Крилатий гнів ми обираємо, щоб збільшити наш критичний урон на 40%. Катастрофу ми вибираємо для того, щоб збільшити час дії нашого ультимативного навику, тобто катаклізму. І далі вибираємо мазохізм для того, щоб наші критичні удари категорії зміни нашої форми з вірогідністю до 75% відновлювали нам 10% максимального запасу здоров'я. З цим всім, я думаю, розібралися, а тепер давайте поговоримо про те, як взагалі цим білдом грати. Я думаю, що на початку я це вже сказав, але все-таки давайте розберемося, як нам потрібно їм грати для того, щоб наносити нормальну кількість урону. Відразу відкриємо якусь яму. Чому яму? Я думаю, що в попередньому відео я скоріше за все пояснював, тому що це одна із самих кращих активностей для того, щоб перевіряти, наскільки наш білд зібраний вдало. Відкриємо якусь невеличку яму, нехай це буде яма 75 рівня, та й заодно пробіжимо її і пограємо цим білдом. Сподіваюся, що не буду сильно відволікатися. Тож, як тільки заходимо в портал, одразу прожимаємо наших компаньйонів для того, щоб спрацювала пасивка ясність. Можемо прожати наше базове вміння для того, щоб накоплювалися якраз стаки. От їх уже 16, нам потрібно 20. До цього моменту сенсу їх прожимати наш ураган немає. Коли набрали стаки, прожимаємо наш ураган. І поки іде дія цього урагану, ми можемо заново прожимати наших компаньйонів для того, щоб при наступному використанні урагану
У нас вже були стаки для того, щоб знову наносити нормальну кількість урону. Як ви бачите, базовим вмінням я не атакую, тому що в мене є достатня кількість часу для того, щоб продовжувався ураган. От уже 16 секунд, 17 пройшло, і ураган якраз закінчився. Ми можемо знову його використовувати. Якщо ви навчитеся прожимати правильно ці кнопки в правильній послідовності і не нажимати їх тоді, коли не потрібно, вам буде достатньо просто грати цим білдом. І я б сказав, що цей білд є одним із кращих для того, щоб проходити таку активність, як інфернальні орди. Тому що там дуже зручно ми знаходимося на одному місці і практично нікуди не пересуваємося. Там невеличка локація, там зручно дивитися за нашими стаками, і там нічого нам не заважає, немає ніяких злих монстрів, які збивають нас з ніг.
Тому саме в ордах ми можемо максимально продуктивно використовувати цей білд, щоб прожимати менше клавіш.
Персонаж доволі сильний, в нього взагалі немає ніяких проблем із захистом. Він дуже просто проходить як яму, так і весь контент гри. Просто головне лишній раз не прожимати зайві кнопки. Тобто прожали наш ураган,
допоки
іде час цього урагану, прожимаємо знову наших компаньйонів для того, щоб у нас були бонуси від ясності, і біжимо, просто нічого не чіпаємо для того, щоб наносити урон, скажімо так, <laughs> нічого не роблячи. Дуже зручний білд, але до нього потрібно звикнути. От якраз потрібно нам було використати наш захист для того, щоб вийти з ефекту контролю. Можемо прожати наш ураган, компаньйонів, катаклізм.
Ну і в принципі, я думаю, що в білді нічого складного немає.
На цьому, я думаю, з білдом ми завершили. Якщо вам сподобалось це відео, можете поставити лайк цьому відео, підписатися на канал. Буду розглядати інші білди, інших класів, поки чекаємо нового сезону. Так як білди в мене вже зібрані, я думаю, що ролики будуть виходити в будь-якому випадку на каналі. Я сподіваюся, що це відео вам допомогло краще зрозуміти, як працює цей клас. Чекаю вас в нових відео. Дякую велике всім за увагу. Бажаю вам гарного дня і гарного настрою. Зустрінемось у нових відео.